Всім привіт! Сьогодні хочу показати свої нові покупочки з магазину Brands Outlet. Це дуже мій улюблений магазин, тому що тут можна купити класні бренди за невеликі гроші, тому що завжди гарні знижки. От зараз такі знижки у них на деякі моделі. От якщо ціна вказана 26 євро, в принципі, вона так само вказана тут, початкова. Потім знижку вони роблять, і виходить, що це худі, тут як імітація капюшону, тобто це не капюшон, а так от зроблено, і такі широкі тут лямочки, як шнурочки, і дуже гарно виглядає. Це бренд Gina. До речі, у них є бренди дуже відомі, такі як, ну, наприклад, як і Michael Kors, я в них купляла спортивний костюм. Виглядає досить класно. Тут такі кармашки. Я знімаю на селфі-палку, тому воно так буде у мене трішечки. Тут нема куди поставити. Дуже гарно виглядає, ще й так, якщо подивитись, то є такий начіс. Ну, тобто вони утеплені. Оці худі там зараз як зимова колекція. От саме цей був один в розмірі L. І мій розмір, і досить класно підійшов. Мені сподобався. Тут, як бачите, строчечки всі дуже рівні. Класний варіант. І ціна була у них зараз на худі великі ціни досить, тому що це, ну, такі відомі, в принципі, частина одягу, тому дуже, ну, багато хто любить носити такий спортивний одяг, тому там всі майже були по 1700-1800 гривень. Тобто цей худі досить класний, мені сподобався. Ще такий купила доньці від H&M. Тут видно, що це брендовий одяг H&M, зараз вам покажу. XS розмір маленький. Купила так, якщо вона не захоче, то племінниці відправлю за кордон. А тут Divided, саме ця лінійка. І тут виходить, що, от дивіться, Селена Гомес. Тобто тут на малюночку це, як, мабуть, у них була така лінійка одягу ну, спільно з Селеною Гомес, тобто разом. От. І також він утеплений, хоча, ну так, він на флісі, от якщо подивитись, тут на флісі. Це Бангладеш, мабуть, я дивилась, що виробництво. Отак, ні, виробництво, до речі, тут інше. Я сьогодні переглядала тут бірочки, і тут інша країна, це Так, зараз пошукаю, тому що я вже не пам'ятаю. М'янмар. О, М'янмар. Тобто це от також є шнурочок, але ж він, бачите, тоньше, ніж мій. Тому капюшон тут повноцінний, він такий подвоєний, тобто дві тканини буде як теплий. Він такий коротенький, як вона любить як топіки такі одягати, і, ну, для молодого покоління, так би мовити, гарний варіант. Цей коштував, до речі, хочу сказати, що він коштував 499 гривень. Такий гарний, і якість дуже приємна. І склад тут, я думаю, натуральний, тому що досить він 40 градусів можна прати. Отакі худі. Хочу додати, що у худі тут такий склад 60% котону, 40% поліестеру. Досить гарний склад, як варіант такий на кожен день. Ще такий джемпер прикупила собі, він такий легенький. Це повністю акрил і еластан, тобто тут немає натуральних тканин, але він доволі таки приємний до тіла. Тут такий светрик, рукавчик в нього з імітацією як пуговички, такі гудзики, і досить він гарно виглядає. Можна їх підкочувати тут, а можна і так носити. Також горловинка така, її можна тобто, ну, скласти в два такі слої. І досить він такий, хоча і XS, але ж на мене сів досить класно і сидить, ніде не давить, тобто він тягнеться дуже гарно, і ціна була 549 гривень. Це, до речі, golf Ever.me і виробництво саме це Бангладеш. Досить гарний. Це вже другий у мене такий светрик. Я купляю, ну, на тому тижні я купила інший, зараз вам його покажу. Ще купила такий светрик Zara, я вже його другий тиждень, ну, я десь 3 рази його одягала. Тут він трішечки в мене скочується, але ж це не проблема. В мене є така машиночка для відкатишок цих, можна їх знімати. І також, що хочу сказати, що тут саме всі бірочки були зняті, але ж там такі три варіанти були. Просто розмір я взяла М-ку, тому що Елька була якась широка. І це саме Zara, тому що стояла тут бірочка на тих светрах, вони сьогодні були в магазині, саме Zara. Не знаю, що за країна виробництва, але ж я бачу, що, ну, дійсно якість непогана. І тут такий самий манжетик, Можна його і закачувати, і так носити, і така як косичка тут, рукавчик. Досить приємний до тіла. До речі, він мені вважається, що тут менше акрилу, більше щось такого натурального. Тому дуже сподобався. Ціна була така ж сама, як у зеленого, десь приблизно 549 гривень. Придбала такі спортивні штанишки. Ну, це брючки, вони досить класні, дуже приємні. Я вже їх другий тиждень ношу. І, ну, це більше як вдома. Вони також на флісі. Тут бренд Tokyo Laundry називається, так і прописано Tokyo Laundry. Оригінальний бренд. Вони були щось також такі, десь приблизно 500 гривень, мабуть, так. 499. Вони такі знизу на резиночці, але ж тут також скочується тканина, буду її обробляти саме машинкою від катишків. Вони ніде не давлять, дуже класно тягнуться. Це розмір був, мабуть, L, так, L. Дуже-дуже вони приємні. От подобаються мені там спортивні штанці, завжди купляю в них там досить гарні. Зараз ще я вам ставлю картинку, що купила собі піжаму, ну там буде фото, в якій я в цій піжамі, тому що я її купила від бренду Tommy Hilfiger, чи як це він називається. І ціна була така не дешева, 1200 гривень, але ж там були як брючки і така як кофтинка з коротким рукавчиком, і мені досить вони, ця піжамка досить класна, сподобалась, приємна і вся котонова, приємно в ній спати, тому що вона дійсно натуральна. На тому тижні, на тих вихідних, купили дитині такий Samsung планшет. Читаю Tab і не пам'ятаю, як перекладається. Galaxy Tab, тобто планшет від Samsung. Зараз на нього була гарна знижка в Фокстроті. Ну, я не знаю, чи зараз актуальна ця ціна. Там був він останній в нашому місті, тобто, чи треба замовляти. Ну, я зарезервувала його, бо у нас була тривога. Я потім, коли тривога закінчилась, ми забрали його з магазину. Десь приблизно цей планшет коштував 5880, десь так. Але ж тут в комплекті йде тільки Ну, немає зарядки, тобто окремо треба купляти, йде просто провід, тобто можна шнурочок цей купити для нього зарядки, треба для планшету. І ми, там вони радили дійсно, щоб Samsung був, швидка зарядка підтримує. І ми купили Colorway. Ну, до речі, вони не дешеві всі зарядки, зараз чомусь такі ціни, тому окремо купили і вже використовуємо, доволі швидко вона заряджає. І підходить для Samsung дуже чудово. Планшет класний, тому що тут немає кнопочок прямо на екрані, тут треба збоку натискати. Це модель саме Galaxy Tab A9. Тут, до речі, ще пам'ять 64 ГБ, вона встроєна в сам планшет. І ми купили ще карту пам'яті, зараз вам покажу. Так, купили ще таку карту пам'яті на 128 ГБ. До речі, замовляю, в принципі, всі такі гаджети на сайті Brain. Спочатку замовляю, потім забираю в нашому стаціонарному магазині. І от в планшет вставили сюди карту пам'яті на 128, тобто можна качати якісь ігри. Тобто для дитини, для молодшого треба було мені окремо, тому що старша навчається, в неї окремий свій iPad, і там вона <laughs> не дозволяє скачувати якісь ігри, тому ми купили йому окремо, щоб в нього був саме для таких цілей, щоб він міг собі щось подивитись, скачати, і ну, саме для нього. Гарний такий тут і є дві камери, як звичайно, так, ну, як завжди. От, і ну, на камеру ми нічого так не знімаємо, але ж то, кому цікава ця модель, вона така простенька, але ж доволі вона непогана. І тут і екран досить яскравий. Зараз вам, може, включу, продемонструю. Виглядає таким чином і досить-досить приємний. Замовила ще, до речі, для нього і захисне скло, і також замовила чохол саме на Аліекспресі. Зараз ще покажу вам флешку. Сьогодні придбала нову флешку, ну, знову ж таки в Брейні, тому що можна замовити і забрати в стаціонарному магазині. Так, ще купили таку саме флешку на 256 гігабайтів. Ну, так би мовити, виникла така ситуація, що на MacBook треба оновити MacBook, так, це застосунок, ну, як завжди, як на телефоні. І треба для того, щоб оновити, треба мені видалити зайві там фото, відео, які в мене займають дуже багато пам'яті. І треба оновити ще й Viber, там, ну, тобто багато ситуацій таких, що треба мені все перекинути на флешку. А такої флешки, як саме великої, в мене немає. Тому ми вирішили купити на 256 гігабайтів. Була вона коштувала, я вам пропишу ціну, бо так точно не пам'ятаю, 500 з лишнім гривень. І ще її не відкривала, навіть запакована. От зараз відкрию, перекину все, що зайве, оновлю свій MacBook, тому що це, ну, взагалі там ні Viber немає, нічого. Треба все це оновити. От саме, до речі, однакова фірма, оця називається Apacer чи Apacer, хто як читає. Ну, це ж, як завжди, Китай, але ж на цей бренд зараз гарні знижки, акції. І саме от якось співпало, що ми замовили саме ці продукти. Тому хочу вам сказати дякую за те, що переглянули це відео до кінця. Якщо було цікаве і корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!